Слава Богу, брати і сестри. Ми будемо мати ще заключну молитву. І всі, хто є на своїх місцях, ми помолимося один за одного, за ці обставини. І ми знаємо, Боже Слово нам каже, що всю журбу положіть на Нього, бо Він опікується нами. Ми маємо такого Бога, який опікується, і ми будемо до Нього йти, будемо довірятися Йому, а Він буде з нами. Ми йдемо до такого Бога. І кожен, хто є на ваших місцях, помолимося за цю ситуацію, за всі свої потреби. Бог їх знає. Колись ми писали записки, і ми їх бачили, читали, але Бог знає вашу потребу на місці. Ми маємо Бога в дусі, який всюди присутній, і Він в ваших квартирах, в ваших домах, всюди, в країнах, хто кличе Господнє ім'я, Він чує його. І ми будемо молитися до нашого Бога. Давайте ми помолимося до нашого Господа. Алілуя, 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 Боже наш, алілуя. Кличемо ми до Тебе, нашого Господа. Приходимо до Тебе, нашого Бога. Ми, Боже, Тобі дякуємо за це служіння, яке ми мали, Господь, що ми могли так, Господи, ще бути в такій спільності, в такій кількості, Боже мій, де нас бачили і чули, Господи Ісус, де ми, Господи, могли прославляти Твоє святе ім'я, Господь, де ми могли віддати Тобі всю славу нашому Богу, слава Тобі, нашому Ісусу, Боже мій. І ми несемо Ті всі потреби, Боже, де народ має, Господи, сьогодні. І Ти знаєш, у нас сама більша потреба, де ми, Господи, сьогодні не маємо де зібратися, де ми не маємо, Господи, такої кількості, як ми раніше мали, Господи Боже. А ми, Господи, хочемо ще бути перед лицем Твоїм в єднанні, в молитві, щоб, Боже, Господи, Ти наповняв нас далі Твоїм Духом, Боже мій, Твоїми людьми, Господи, народом Твоїм в домі молитви, щоб вони не були пусті, щоб вони були, Господи, людьми наповнені, Господи, і ми могли всі разом Тебе прославити і могли, Господи, до Тебе нести ці молитви нашого Бога. Ми просимо Тебе, благослови на всьому, Господи, і Ти всі ситуації, які ми маємо, хто, можливо, Господи Ісус, несе щось, Господи, якусь проблему, якусь нужду, якусь журбу, Господь, то Ти, Господи Ісус, поможи, Господи, кожному на цьому місці, де вони є, Ісус. Ми всі до Тебе це все несемо, Господь, бо до кого нам йти? В Тебе глаголи вічного життя, в Тебе діє Слово, Ісус. Ти сказав і стається, Господи, і ми віримо в це, і ми надію покладаємо на Тебе, а Ти добрий до тих, хто надію для Тебе покладає, для душі, хто шукає Тебе, Господи. І ми просимо, залишайся Ти, Боже, з нами. Ми Твоє ім'я прославимо, Бога нашого, Отця, Сина, Духа Святого навіки. Амінь.
Благодать
Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа хай буде вічно з нами. Амінь.
Добре, друзі, хай Бог вас всіх благословить, хто де є, хто є тут з нами, нас 10 чоловік. Неясно, як воно ще буде далі, тому що ми чуємо, що приймаються більш строгіші закони, тому що епідемія все більше і більше набирає свого якби руху. Але я думаю, що дасть Господь, ми ще будемо мати такі ще спілкування. І ще прийде добрий час, де ми ще будемо всі разом славити і хвалити Бога нашого. Ми читали книгу «Буття», читали книгу «Вихід» і будемо далі читати книгу «Левит». І читали Євангелію від Матвія, Євангелію від Марка, будемо читати Євангелію від Луки. Хай Бог нам допоможе. Вчили на пам'ять. Я так молоді просив, щоб вивчили на пам'ять, та й старші, якби могли би, 90-й псалом, це ми його вчили на пам'ять, 22-й псалом. Ну, а зараз, дасть Господь, 120-й псалом, який я читав, він теж для нас буде підкріпленням і благословенням. Хай Бог вас всіх благословить.